Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти чи сказати, вправить мізки один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів в десь світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально, по людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого. Можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Бо це ж якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж дете. Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. А я ж прекрасно розумію, що всі тяне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне. Де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так що не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Бо так я стануся на рівні якихось приматів, але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну, от, робіть висновки.